Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаю в студії Ольга Багній, і сьогодні у нас в гостях головний лікар санаторію «Червона калина» Василь Іванович Височанський і головний адміністратор санаторію «Червона калина» Ірина Дмитрук. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Добре.
По-перше, що хотіла спитати, санаторій «Червона калина» тепер не «Червона калина», а «Червона калина Medical Resort». Підозрюю, що у вас ще змінилося дещо, не лише назва.
Так, наразі ми на такому етапі глобальних змін. Поступово відновлюємо все, поступово вносимо новинки. І, власне, назва санаторію – це одна із, із тих нововведень, яких буде, надіємось, дуже багато.
Звучить сучасніше і по-модному. А що з останніх новинок у вас сталося?
З останніх новинок, от буквально на днях у нас з'явився новий апарат, яких взагалі по санаторіях є мало. У нас він уже є. Це водневий інгалятор, про якого, я думаю, Василь Іванович більш детальніше розкаже.
Що він робить, цей водневий інгалятор?
Водневий інгалятор – це дуже буде збільшить нам можливість оздоровлювати наших відвідувачів, наших пацієнтів. І саме він покращує і забезпечує покращення обміну речовин в організмі, і особливо це при дих, захворювання органів дихання, а також серцево-судинної системи.
Угу. А хто взагалі до вас приїжджає найчастіше на оздоровлення? Люди з якими проблемами?
Ну, саме найбільше зараз, звичайно, що є такі стресові розлади в людей, оскільки йде війна в Україні, і ми оздоровлюємо опорно-руховий апарат, ми оздоровлюємо серцево-судинну систему, дихальну систему, органи травлення, і більше з такими проблемами до нас і звертаються.
Тобто оздоровлюєте майже все.
Так.
А як працюєте із стресом?
І стресом, дякуючи тому, що в нас є два джерела води, тобто йодобромна вода, яка дійсно дуже допомагає в таких ситуаціях при лікуванні як центральної нервової системи, так і периферичної нервової системи. І ця вода дійсно впливає, оскільки іони йоду і брому мають властивість проникати через шкіру, і тому всі такі стресові ситуації дуже допомагають. Ну і поєднуючи, звичайно, з тою природою, з мікрокліматом, який є який подарувала природа Червоній калині.
Слухайте, а ця йодобромна вода, я не помиляюся, така сама вода в Карлових Варах, світовому курорті, правильно?
Так, по мінералізації і по складу вода практично така, як є в Карлових Варах, тобто ми маємо п'ять і п'ять відсотків мінералізації, це досить так потужно, де є йод, бром, і який саме надає таку допомогу. І ну, ми повинні розуміти, що саме основне на сьогоднішній день, що ми, Україна, внесена до країн, де є йододефіцит. І в зв'язку з недостатністю йоду не, не може працювати нормально щитовидна залоза, оскільки в всіх гормонах практично є склад йоду. І через що, коли навіть є випадки, що поступає пацієнт, є в нього аритмія, яка є наслідком того, що є йододефіцит, і щитовидка не може нормально працювати, тобто нормально виділяти гормони, які потрібні вкрай організму для того, щоб нормалізувати обмінні процеси в організмі.
Тобто оцю йодобромну воду можна пити абсолютно усім, навіть треба пити.
Ні, я сказав про два джерела. Йодобромна – це є одне із джерел нашої мінеральної води. Це є вода для ванни і для басейну. Тобто ванни приймають,
Ага, йодобромну воду не п'ють.
не п'ють тільки, це є ванни, приймають пацієнти ванни, і також йодобром приміняється в гідрокінезі. Тобто у нас є басейн гідрокінез, де є такий скелетний витяг, робимо нашим пацієнтам, і вони саме в йодобромній ванні, яка допомагає розслабити організм, і, ну, і тут і теплова ефективність є, звичайно, води ми, у нас вона тридцять чотири тридцять шість градусів вода, і йодобром, звичайно, свою роботу робить, і плюс скелетний витяг, де людина під своєю вагою природнім шляхом робиться скелетний витяг хребта.
А як часто можна це робити? Чи як часто треба?
Так, ми робимо, дивлячись все-таки по показах, у нас лікар приймає, приймає рішення, як і скільки процедур таких можна прийняти. Звичайно, є протипокази, є покази до таких процедур, і ми приймаємо рішення, скільки там, чи, наприклад, через день, чи два дня, і один день робимо перерви, на, і тоді іншу ванну, чи басейн приймає людина. Тобто, щоб теж перенасичення, наприклад, не було від таких процедур. Тому що, ну, приїжджає не з одної патології, наприклад, хребта, а є і патологія серцево-судинної, дихальної системи, є шлунково-кишкового тракту, наприклад, і тому нервової системи. Тобто ми дивимося все по е, організму, вивчаємо організм, обстежуємо, і тим більше ми маємо на сьогоднішній день можливість обстежити, як лабораторно ми це робимо, У З Д, також консультацію вузьких спеціалістів. На сьогоднішній день це ми все робимо.
Тобто людина приїжджає до вас на оздоровлення і отримує весь спектр послуг. Правильно я розумію?
Спектр послуг вона може отримати, і можна і консультацію вузького спеціаліста отримати, наприклад, там є лора, ендокринолога, дієтолога, також ми хірурга і сімейного лікаря.
О.
Так, у нас це все є, і це проводиться. І також може зробити Е К Г, де буде розшифрована навіть, і ми маємо можливість на сьогоднішній день в екстрених випадках зробити Е К Г і відправити для консультації в центр, серцево-судинний центр.
Ну, це дуже круто. А як щодо вихідних? Це ж санаторій, субота, неділя зазвичай це такі вільні дні, люди відпочивають.
Дві такі хороші унікальності нашого санаторію є. Перше, це, звичайно, що ми працюємо сім на двадцять чотири. Тобто нема у нас де суботи, не неділі, вихідні, всі і царі працюють, і медичний персонал в повному об'ємі.
А, тобто і лікарі працюють,
Тобто, якщо навіть немає людина можливості приїхати на чотирнадцять днів, візьмемо, щоб прийняти десять процедур тої, тих чи інших, то вона може приїхати і на десять днів, і вона прийме десять процедур відповідно.
і процедури, і в суботу, в неділю усе працює.
Якщо все працює, це одна унікальність, і друга, то, що ми працюємо під одним дахом. Тобто в нас як фізичні процедури, фізіотерапевтичні, так і процедури водні, все під, і спальний корпус, все під одним дахом. Тобто не треба людині на сьогоднішній день, коли стало на вулиці холодно, переходити з одного корпусу в інший для того, щоб прийняти ту чи іншу процедуру, пройти обстеження чи похарчуватися, наприклад, столово, все у нас повністю під одним дахом.
Це дуже добре, тобто людина зранку прокинулася, в піжамі пішла на процедури, в басейн, на сніданок.
От ми їх просимо, перший бювет наш пішла, попила водичку, оце друге наше джерело, це хлоридно-натрієва магнієва вода. Но я скажу, що вона дуже унікальна, там практично є вся таблиця Менделєєва, все в допустимих нормах для питьової, для води, і дотримані всі норми, і є тепле джерело, і є холодне джерело, і від того залежно ми і призначаємо, як пити воду. Ну, спочатку, звичайно, ми м- хочемо і питаємо пацієнтів, якщо ні, то ми визначаємо самі, як по кислотності шлунку, тому що наша водичка дуже гарно впливає на шлунково-кишковий тракт, в тому числі підшлункову і печінку, тобто жовчевиділення набагато покращується при вживанні цієї води. І ми всі розуміємо, що якщо є нормальне харчування, то буде нормальний обмін речовин і, звичайно, покращується стан здоров'я.
До речі, як з харчуванням? Яке у вас харчування отримують люди, які приїжджають на оздоровлення?
На
І на відпочинок так само?
На сьогоднішній день дуже харчування, гарно зроблений ремонт столової нашої, ресторану нашого. І е, на сьогоднішній день пацієнт може собі вибирати, що він хоче їсти. Тобто е, він бачить, що на другу, наприклад, заходить в столову, і він бачить перед собою є такий е, запит, на що, і, і, чим він хоче завтра харчуватися. І він пише собі на сніданок, що хоче на обід і на вечерю. Це дуже унікально і не дуже подобається нашим саме відпочивальникам.
Ще пак, до речі, про відпочивальників. Можна ж просто приїхати відпочити, не оздоровлюватися. Є ж такі люди, які не потребують.
Звичайно, переважна е, більшість наших гостей, які приїжджають на вихідні, це більшість гості, які хочуть просто відпочити від, е, від міста, від, е, від проблем, від клопотів щоденних. Е, взагалі наша територія – це такий м, затишний куточок, е, це така місцевість, ми, ми взагалі знаходимося.
Ну, це вже легенда. Червона калина, її знають усі, всі їдуть.
Так, всі кажуть, перлина, перлина Рівненщини, це наша червона калина. Ми знаходимося на березі озера в сосновому лісі, і це такий маленький, як ми кажемо, рай на землі для нас. Наша червона калина е, красива в любу пору року, вона казкова, надзвичайно казкова вона взимку. Ті, хто е, е, попадають на таку сніжну погоду, це, це просто, це казка, знаєте, з дитинства. Осінь, відповідно, золота осінь зараз у нас красива. Е, весна то, то просто казка, і це я розказую багатьом і завжди. Коли був карантин, ми зачинялися, відповідно, як і всі заклади зачинялися, ми були зачинені. І так боляче було дивитися на те, як у нас цвітуть сакури, магнолії, пташки співають, аж закладає вуха, і ніхто тої краси не бачить. Це, це було до болю, до сліз, але наразі, е, дякуючи Богу і нашим е, Зе Се У, ми маємо е, більш-менш спокійне життя, і е, люди приїжджають просто відпочити душею. Е, територія велика, територія гарна. Е, Взагалі наша територія – це дендропарк. Е, В нас є дуже багато рідкісних дерев і кущів. Е, Так, в свій час було висаджено більше сотні рідкісних, рідкісних дерев і кущів, які наразі є у нас на території. Тобто прогулянки по території – це, це теж певний вид е, релаксу і оздоровлення, і, е, як ми кажемо, основна процедура – прогулянка по території санаторію. Взагалі, так як я сказала, сосновий ліс, він виділяє такі фітоноциди, які дуже сприятливо впливають на дихальну систему. Це хвоя виділяє такі елементи.
Тобто ти приїжджаєш відпочити, ти все одно хочеш, не хочеш, оздоровлюєшся.
Так, так, в корпусі в нас дуже тепло, все під одним дахом, їдальня, тобто харчоблоки, процедурні кабінети, але на вулицю люди виходять для відпочинку, для прогулянок по території. Взагалі в нас зараз дуже тепло. У нас тепло по кабінетах, в нас тепло по номерах, але от територія все одно вабить наших гостей.
Ну, це важливо, що тепло, тому що комфорт надзвичайно важливий для тих, хто хоче оздоровитися, хто хоче відпочити. Влітку у вас там і пляж є, і тенісні корти.
Так.
А взимку чим люди можуть зайнятися, крім того, щоб походити, погуляти? Вони ж не будуть гуляти весь день. Є якісь розваги під дахом?
Так, звичайно, звичайно. Розваги в нас є і в самому корпусі, це в нас є і е, м, тренажерна зала, в нас є тенісна зала, більярдна, ігрова також. На вулиці взимку в нас також відбуваються різноманітні розваги. Ми наразі готуємо резиденцію Святого Миколая, запрошуємо е, діток групами.
О,
Так, це е, буде така святкова і казкова подія в нашому санаторії.
це буде справжня казка.
Так.
Угу. А повернімося до оздоровлення. Кажуть, у вас дуже багато процедур, понад сто п'ятдесят.
Так, м, е, сто п'ятдесят, е, сто п'ятдесят процедур ми маємо, і ми дійсно їх відпускаємо. Зараз чуть-чуть ми зменшили, звичайно, кількість, тому що у нас е, апітерапія і бджоли вже е, на зиму хочуть спати, так що ми е, ну, вже не можемо проводити сон на бджолах, дихання з вуликів.
Так, це буде жорстоко стосовно бджіл.
І які, ну, звичайно, та. Але зато в нас на сьогоднішній день от є водневий апарат, який е, в де, в дечому замінить і, і, і такі дихальні процедури. І е, в нас є електросон, який теж е, ми зараз е, його ввели в дію і працює, і є потреба така запрошування.
А як він працює, електросон?
Е, електросон працює, так.
Як він працює?
Ну, до, віддихає.
Тобто, що люди, людина приходить, лягає і що, і спить?
І так, і спить, він зас, ну, засипає під діями електроструми, так, спеціальні електроструми, міні-електроструми, які
Ага. Цей сон якось відрізняється від звичайного сну?
відрізняються. От на, на бджолах, і як наші кажуть пацієнти, що на бджолах сон, година сну на бджолах заміняє чотири години такого сну.
Він корисніший?
Тобто він відчуває, що він так як виспався, особливо де роздратовані, роздратованість зникає, все зникає. Навіть ми, є такі випадки, що де тиск піднімається, гіпертонічна криза, і піде, ну, сон на бджолах дійсно на двадцять-тридцять одиниць понижує тиск.
Я перепрошую, а що означає сон на бджолах?
І як сон на бджолах виглядає в вуликах, а вуликами стелиться з сіна такий матрас, він набитий саме травою, ну, сі.
Як воно виглядає? Де бджоли перебувають в цей момент? Так. Я вже думала бджолами.
Ні, не бджолами. Бджоли доступу до цього будиночка не мають, і над бджолами, саме над вуликом, людина лягає і годину спить. Оце сон на, на бджолах називається.
Там якісь вібрації від бджіл.
Вони відчувають, бджоли роблять свою вібрацію, звичайно, ту мікро, яка передається людині. І так само це дихання з вулика, це дуже... У нас був період, була поломана, ну, не працювала соляна шахта, і цей дихання з вулика ми при, при бронхіальних астмах і давало дуже хороший ефект.
Так, а дихання з вулика як відбувається?
Теж цікаво, всі бояться, щоб бджола не залетіла в маску і в трубочку ту, з якою дихають. Ні, таке не буває, тому що там є сіточка маленька, ми ще одіваємо таку марлю, і жодна бджола не попаде і ніяких проблем не буде.
Жодна бджола не пролетить.
Але дихання саме з вулика дуже дає ефект, досить дає. І в нас, коли чують е, жителі наші, що є, і ми його приміняємо при бронхіальній астмі, то приїжджають до нас і якраз є ці процедури проводять.
А що ще бджоли роблять? Ага.
Замітити, що є, от як пані Ірина сказала, що у нас є озеро, і ви знаєте, до, ті рибаки, які займаються і професійно риба, рибальством, і непрофесійно, вони люблять теж з нас з вудочками постояти біля ставка. Це теж велика допомога в цілому до комплексу нашого лікування. Тобто і ця природа, яка дала, і цей ставок, і ловля е, риби, і то, що може поплавати на катамарані, може поплавати на лодці, тобто воно дає таке різносторонній процес всього оздоровлення наших.
Червона калина Medical Resort з усіх сторін працює.
Так, так. Ну, а літом дуже гарно було. Це коли і пінки були, і таке,
Пінні вечірки ви маєте на увазі? Угу.
та, пінні вечірки були.
Вони теж лікувальні?
Теж, теж, тому що ну, люди, коли все-таки розслабляються і забувають про ті стреси, особливо я відмічаю це, коли з Києва приїжджають Кривий Ріг, Одеса, Харків, ну, де ну, набагато більше проблем зв'язані з війною, чим у нас, то, звичайно, вже я так і кажу, що п'ятдесят відсотків вже процесу лікування, то, що вже заїхав в Червону калину, побачив природу, побачив наше озеро і, звичайно, ми далі оздоровлення, коли ми проводимо, то ефект відчувається. І друге питання. Ви знаєте, що я вже, моніторячи ситуацію при заїзді і при виїзді, то різниця в тиску на тридцять на сорок одиниць при заїзді і при е, практично половини наших відвідувачів, е, чим е, коли вже їдуть додому. Тобто стресові ситуації ми знімаємо дуже. І це дякуючи, звичайно, йодобромній ванні, ті, яка дає нам. І друге скажу, йод дуже потрібний, коли є йододефіцит, дуже. І мало того, тут ще й діє і бактерицидна дія його. Ну і бром, звичайно, він своє.
Ви згадали про людей, які приїжджають з інших областей. Кого більше? З Рівненщини відвідувачів чи з інших областей?
Так, набагато більше, звичайно, Рівненщина і Волинь, Волинь, бо воно ж
Наші люди знають, що таке червона калина.
так, та, але дуже багато є Кривого Рогу, Одеса, Харків, є Полтава. Ну, практично вся географія у нас точно охвачена. І саме цікаво, що у нас є, ну, хтось віддихнув у нас, наприклад, з наших ну, жителів тої чи іншої області, передає іншим, що тут добре, вони оздоровилися. І саме головне, на таких практичних випадках до нас знову приїжджають з тої області сусіди, друзі, там родина, для того, щоб оздоровитися. Коли людина розказує, що так, у нас гарно. У нас є, починаючи з природи, закінчуючи професійними нашими медичними працівниками, які відпускають процедури, обстежують, і, і оздоровлення, звичайно, відбувається.
Усе у комплексі.
Так. Є пацієнти, які на йодобром Приїжджають, і більше шістдесят відсотків у нас прямо їдуть для того, щоб чи йодобромну ванну, чи йодобромний басейн з гідрокінезом.
Спеціально.
Тобто спеціально вони знають, що йод їм цей буде, іони будуть всмоктуватися, і він дасть результат, тому що він оздоровить щитовидну залозу і, і покращиться відповідно обмін речовин організму.
Розкажіть ще про е, знижку двадцять відсотків на бронювання на листопад.
Так, наразі,
Що це за класна акція?
так, наразі в нас діє знижка двадцять відсотків на оздоровлення. Оздоровлення – це, е, як ми кажемо, комплекс, це е, проживання, харчування і базовий перелік медичних послуг. Тобто це е, у вартість номеру це все вже входить. Людина по приїзду е, оформляється, іде взагалі в нас розрахункова година е, дванадцята, е, заїжджає людина, йде одразу обідать. Це, знаєте, як чоловіка треба одразу покормити, так і ми до всіх гостей е, з такою гостинністю ставимося. Одразу перша послуга – люди йдуть обідають, потім отримують е, комплекс всіх остальних послуг, які поселяються, йдуть до лікаря. Одразу йде огляд лікаря. І в базовий перелік входить уже огляд лікаря і певна кількість процедур, які лікар призначає, уже безкоштовні, які включені у вартість оздоровлення. Так, і ну, наразі це дуже вигідна пропозиція. Дуже часто в нас зараз заїжджають, наприклад, двомісний номер – це дві тисячі гривень за добу. Це для двох осіб. Це і проживання, і харчування, і огляд лікаря, і базові послуги для двох осіб. Це дуже зручно і так, дуже хороша пропозиція.
Це дуже хороша пропозиція. Зрозуміло.
Медичні послуги, так.
Тим більше, розкажіть, як можна забронювати оздоровлення в «Червоній калині», як це працює, може телефон якийсь є, сайт.
Так, звичайно. Так, звичайно, є телефони, є сайти, можна забронювати попередньо, зателефонувавши на наші, на, на наші номери для бронювання. Також е, можна зайти на сайт, де дізнатися більш, е, більшу інформацію про наш санаторій. Є фото, є відео, ілюстрації. Е, також хочу ще сказати, що в нашому санаторії є котеджна зона. У нас є будиночки, які можна взяти додатково орендувати. Є будиночки як на території санаторію, е, також є будинки окремо, така, так би мовити, котеджна зона, в якій суто знаходяться будинки на різну кількість осіб.
Це суто для відпочивальників, правильно?
Так, це суто йде оренда будинку, тобто люди сплачують лише за будиночок, заселяються і просто собі відпочивають.
Але якщо хочуть, чуть наприклад.
Додатково, звичайно, додатково можна замовити і харчування в санаторії, і е, оплатити, взяти огляд лікаря, і взяти процедури, е, які, наприклад, е, хочеться просто для себе, для релаксу, спа-процедури. Е, дуже великим попитом користуються в нас масажі різноманітні. Е, це зручно.
Словом, весь комплекс відпочинку, оздоровлення в Червоній калині Medical Resort.
Так. Так. Так.
Е, і ще одне питання наостанок: коли прокидаються бджоли?
Бджоли та ранньою весною тільки потепліє, вони, звичайно, прокинуться, і ми далі будемо продовжувати ті процедури. За, буквально за півроку дуже багато апаратури нової куплено, і особливо попитом дуже користується лімфодренажний масаж, такий пресотерапія, і такий, і такий лімфодренажний масаж ми робимо.
О, це треба.
Тепер масаж ніг, механічний масаж ніг і такий масаж ніг. Тобто процедур у нас дуже багато, різновиди є, і колоноорощування, мікроклізми зараз дуже користуються попитом, так що я думаю, що коли приїдуть, ніхто не розчарується. І саме головне, що в нас нема черг, тому що коли прийшли до лікаря, ідуть тоді на медичну рецепцію, і розписується повністю хвилина, година, хвилина, і до якої медсестри має підійти, в який кабінет підійти. Тобто в нас все чітко йде по е, графіку робота, як і обід, так і е, інші процедури, все в нас розписано.
Все зручно і комфортно, все для людей.
Так, так, на наших відвідувачів.
Тому нагадайте, може, номер телефону, щоб люди могли зразу подзвонити і забронювати собі оздоровлення в Червоній калині.
Для бронювання можете телефонувати в будь-який час. Телефони наші доступні цілодобово.
І телефони цілодобово.
Е, так, так, телефони цілодобово доступні. Ну, звісно, для бронювання, для е, таких більш чітких консультацій це більш робочий час, але е, взагалі наші адміністратори працюють цілодобово і надають консультації в будь-який час і в будь-який е, момент. Е, можна зателефонувати за номером телефону нуль дев'яносто сім сімсот тридцять шість двадцять дев'яносто вісім або нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят п'ять двадцять два тридцять чотири. Також, повторюсь, можна на-, зайти на сайт, залишити заявочку, і наші дівчата перезвонять і обов'язково забронюють.
Дякую вам за розмову.
Хочу відмітити, що якщо, наприклад, адміністратор може передати і мій номер телефону для такої онлайн-консультації пацієнтам, які хочуть до нас приїхати оздоровитися і не знають, чи нема у них протипоказу по тій чи іншій хворобі.
Навіть таке ви практикуєте.
У нас ми І це працює, і ми кажемо, кому на весну приїхати, хто може зимою приїхати, залежно від стану здоров'я і від е, цього.
Це дуже круто, це дуже круто. Нагадую, у нас сьогодні в гостях були головний лікар санаторію «Червона калина Медікал Resort» Василь Іванович Височанський і головний адміністратор «Червоної калини Медікал Resort» Ірина Дмитрук. А дякую вам за зустріч, гарного вам дня, вечора і успіхів, процвітання «Червоній калині».
Дякуємо вам і запрошуємо всіх в санаторій.
Обов'язково приїдемо на бджоли сто відсотків.
Чекаємо на оздоровлення всіх. Дякую.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.